У Луцьку відбулася акція на підтримку полонених «Два серця в полоні». Палії попалися на гарячому. На Володимирщині водії мусили викликати рятувальників. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю і розпочну з сьогоднішньої акції. У Луцьку о дев'ятій годині на театральному майдані відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять про всіх воїнів, які загинули за незалежність України. Звучала пісня «Пливе кача», а також присутні виконали державний гімн. На заході, окрім влади, були патрульна поліція, представники автомайдану, небайдужі лучани. Хвилина мовчання з відповідною мелодією на центральному майдані міста відтепер буде щоденно о дев'ятій ранку. У владі, кажуть, запровадили таку акцію, щоб нагадувати людям, що кожен день, прожитий у відносно мирному місті, має високу ціну. Жалобна звістка. Повідомили, що загинув захисник із Луцька Дмитро Струк. тридцятисемирічний захисник служив водієм-радіотелефоністом стрілецької роти. Загинув Дмитро дев'ятого березня під час бойового завдання біля села Новодарівка на Запоріжжі. Висловлюємо співчуття рідним, вічна пам'ять і шана герою. Загинув і тридцятиоднорічний Микола Лисик. Захисник мешкав у Камені-Каширському. Його життя обірвалося під час бойового завдання дев'ятого березня на Донеччині. На щиті військового привезуть у рідне місто сьогодні. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять герою. У Рожищенській громаді триденна жалоба. Війна забрала життя військового жителя громади Валерія Каліша. Захиснику було п'ятдесят років. Він помер від ран восьмого березня у лікарні Львова. Щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Військовим придбали модульний будинок від Луцької громади. Тимчасове помешкання купили на прохання однієї з військових частин. У будиночку одна велика кімната. Приміщення утеплене зовні і всередині умебльоване із підведеною електрикою. У Луцьку відбулася акція в підтримку полонених захисників «Два серця в полоні». Рідні військових розповідають, що їхні кохані сини, брати перебувають у російській неволі вже два роки. Кожна така акція – нагадування, що полон триває і у ньому досі тисячі українських захисників. Подробиці у сюжеті.
Наталія розгортає білий стяг із написом «Азов. Сталеві мужні герої України». Серед них її син Іван. Він потрапив у полон, коли йому був двадцять один рік. З того часу минуло вже два.
Мав поранення неодноразове і ніби Очікували звільнення, але його не було.
У Луцьку вже вкотре відбувається акція в підтримку полонених військових. Сьогодні її назвали «Два серця в полоні». Поки захисники перебувають в російській неволі, серця їхніх рідних у полоні разом з ними.
Цей час для нас дуже важкий. На людях ми мусимо триматися, щоб бути гідними наших синів, а ну, вдома він дуже важкий цей час. На людях ми маємо триматися, так як наші хлопці тримаються, так і ми мусимо триматися.
У полоні досі перебувають тисячі оборонців Маріуполя, серед яких і азовці. Акцію розпочали із важливої для бійців молитви українського націоналіста, до якої долучилися присутні на заході.
Відвічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Україна!
На цьому плакаті Владислав Григорчук, морський піхотинець із тридцять шостої бригади. Наталія не стримує сліз, говорячи про коханого, який вже два роки у ворожому полоні.
Надіємося, що ми скоро будемо разом, що це ще недовго. Але поки ну, ніяких, ніяких звісточок, нічого. Ну, був лист. Лист був у двадцять другому році, що з ним все добре, що він живий. Ми надіємося, що так воно і є, що з ним все добре. Сниться, кожного дня сниться. Сниться навіть так буває, що просинаєшся, здається, що ми от з ним тільки що бачилися, розмовляли. Кожного дня молю Бога, щоб він скоріше повернувся.
Тетяна чекає з полону свого сина Олександра Росіна, також морського піхотинця із тридцять шостої бригади. Це вже надцята акція, в якій матір бере участь.
Я надіюся, що вже остання ця акція буде, син прийде додому, скоріше вернеться додому.
На заході й бабуся Олександра Галина. Найбільше вона хоче дочекатися внука з полону.
Ми ждемо його, дуже ждемо, плачемо. Нема секундочки, щоб за нього не думати, не переживати, не плакати. Я постійно, що б не робила, з людьми там працюю, з кимось спілкуюся, говорю, але в мене Саша перед очима стоїть. Ми його ждемо, дуже ждемо.
двадцять два місяці у неволі син Тетяни Олександр Манзак. Жінка каже, що мусить триматися заради нього.
У нас немає виходу, нам треба триматись. От тримаються наші діти, та тримаємося і ми. Ми живемо раді того, щоб вони вижили і вернулися додому.
Кожна така акція – нагадування, що полон триває, і у ньому дотепер перебувають тисячі українських захисників.
Хочеться, щоб почула наша влада, побачила і почула, що ми ждемо своїх дітей, ми за них боремося і будемо боротися до останнього.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Російські окупанти активно полюють за технікою підрозділів Сил оборони України. Серед пріоритетних цілей для ворога є не лише сучасні засоби ураження чи транспортування наших воїнів. Автомобільна техніка і цистерни з пально-мастильними матеріалами також у групі підвищеного ризику. Нацгвардійці показали, як працює служба пально-мастильних матеріалів волинського підрозділу Нацгвардії.
Волинські нацгвардійці готують свій паливозаправник до виїзду на фронт. Саме цим транспортом перевозять паливо для різноманітної військової техніки. Його водій Павло прийшов у військо по мобілізації.
двадцять вісім років. В військовій частині працюю водієм паливозаправника.
За кермом уже двадцять вісім років.
Це робота специфічна, пов'язана з підвищеною небезпекою, тому що перевозяться небезпечні вантажі. Під час війни цей транспортний засіб надає військам, які знаходяться напередку, пальне.
А без нього ніяка техніка не зможе працювати і виконувати завдання. Військові кажуть, що паливо – це кров двигуна. Служба пально-мастильних матеріалів Волинського підрозділу Нацгвардії працює над тим, щоб робота автомобільної та бронетехніки була безперебійною.
В польових умовах дана техніка показала себе досить непогано. Можливість заправки декількох автомобілів одночасно пришвидшує процес видачі пального.
Крім того, що час заправки стає коротшим, це ще й зменшує ризик ворожого удару по техніці.
Нашої служби займаються зберіганням, транспортуванням паливо-мастильних матеріалів, контролюють його якість та забезпечують вчасну безперебійну подачу підрозділу.
За нею росіяни активно полюють.
Облік П М А – це невід'ємний та важливий аспект функціонування служби, де кожен літр чи кілограм враховується.
Серед пріоритетних цілей для ворога є не лише сучасні засоби ураження чи транспортування наших воїнів. Автомобільна техніка і цистерни з пально-мастильними матеріалами також у групі підвищеного ризику.
В своїй категорії цей заправник є дуже мобільний та ефективний. В цілому бензовози грають дуже важливу роль в забезпеченні пальним автобронетехніки. Своєчасне та безперебійне забезпечення пальним військової техніки – це запорука виконаного завдання.
Недарма кажуть, що пальне – це кров двигуна, що приводить його у дію.
На Володимирщині дерево через сильний вітер впало просто на автодорогу і частково заблокувало рух. Це сталося по п'ятій ранку поблизу села Дігтів. Залагодили проблему рятувальники із Нововолинська. Ще в ранкових сутінках розрізали дерево на частини і відтягнули їх на узбіччя. До слова, волинські синоптики попередили про сильний вітер впродовж дня. Його швидкість сягатиме двадцяти метрів за секунду. Накинувся з ножем на жінку. У Ковелі в ніч на дев'яте березня тридцятидворічний чоловік під час сварки поранив свою на рік старшу співмешканку ножем. Її госпіталізували. Нападника поліцейські затримали за підозрою у завданні тяжких тілесних ушкоджень. Нині вирішують, чи брати його під варту. А от у Луцьку багатоквартирний будинок лишили без опалення. Йдеться про п'ятиповерхівку на проспекті Відродження, вісімнадцять. Холодні батареї там ще з суботи, дев'ятого березня. Причина, пояснили фахівці Луцьктепла, витік на тепловій мережі. Нині на об'єкті ведуть поки підготовчі роботи, тобто узгоджується ордер на початок земляних робіт. Опалення, прогнозують, відновлять завтра, дванадцятого березня, до кінця дня.
На Іваничівщині рятувальники застали на гарячому двох паліїв торішнього листя і трави. Їм загрожує штраф. Загалом, підкреслюють рятувальники, щоб над селами і містами не здіймався дим через пожежі, вони регулярно оглядають території з безпілотних літальних апаратів. Окрім того, працюють і виїзні групи Де Ес Ен Ес. Людям намагаються донести – палити торішнє листя – варварство. Я ж усіх глядачів дванадцятого вкотре закликаю не забувати дякувати та допомагати Зе Ес У, а також стежити за новинами на нашому каналі. Якщо ж ви все-таки пропустили якісь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше.